Йдемо, я тобі щось покажу. Йдем, йдем зі мною. Отримали нову колекцію. Нову колекцію килимків. Якісних, по дуже гарній ціні. Зараз вам покажу всіх. Зараз будете здивовані. Розмір 80 на 1,5. Розкручую, показую. З бахромою. Подивіться, будь ласка, з класнючою бахромою. Ціна 750 гривень. З бахромою килимочок 80 на 1,5, 750 гривень. Поїхали далі. Класнюча абстракція метр 20 на метр 80. О, дивіться, тут ще така шапочка. А ну чи мені підійде? О, по розміру. Нормально, правда? Такий собі. Єврейський хлопчина продає килимки. Опа! Класнюча абстракція з золотом переливається з різних сторін, коштує 1300 гривень. 1300 гривень, метр 20 на метр 70. Ви уявляєте собі? Поїхали далі. Розмір метр 50 на 2,30. Ціна 2300, 2300 і доставочка безкоштовна. З класнючою, з класнючою бахромою. Подивіться, килимочок переливається з різних сторін. Краса та просто бомба. 2 на 3, подивіться, класнючий. Ні, давайте овальний, давайте овальний. Дивіться, 2 на 3. Крутяк, він переливається. Зараз до вас йде темною стороною. Но ви подивіться, ми тільки його перекидаємо, і цей килимочок одразу же набирає відтінків. Ви бачите, да? Це хамелеон. Хамелеон з золотою ниточкою. Просто бомбезний. Звертайтесь, Килими Україна, і у вас вдома будуть такі якісні килимочки, і ще й з безкоштовною доставочкою, і ще й по суперціні.